Зефірні квіти з присмаком нескореного Херсона. Вони стали розрадою для Лілії Козлової, яка покинула рідне місто на початку Великої війни, а тепер тішить своїм смаком людей не тільки в Україні, а й за кордоном. Зефір Лілія почала виготовляти 4 роки тому, бо не любила магазини. Вийшло не одразу, але справа захопила. Лілія не відступила.
Десь 50-100 разів треба було, щоб навчитися, і я навчилася.
Навчившись, Лілія тішила зефіром рідних та друзів, а потім стався лютий 2022-го. Коли росіяни поцілили градами в сусідній будинок, вона вирішила – треба їхати. Разом із родиною Лілія перебралася до Івано-Франківська. Усього на тиждень, думала жінка, та мешкає на Прикарпатті й сьогодні. Перші місяці Лілія переживала за рідний Херсон. Було не до зефіру. Але потім зрозуміла – треба опанувати себе і шукати розраду.
Відволікала під час війни, знаєте, ці думки про дім, все, ну це дуже важко. І я кажу в сім'ї, так, мені треба почати робити зефір.
Зефірні півонії, троянди та хризантеми поєднувалися в букети тепер і на Прикарпатті.
Зефір з ківі, з полуниці, з чорниці, зефір з банану, яблучний класичний зефір, який дозволяється і діткам, і годуючим, і вагітним мамам.
Солодощі Лілії одразу припали до смаку і франківцям. З часом майстриня почала відправляти зефір по Україні та навіть за кордон. Солодкі букети люди замовляють на подарунки або порадувати дітей. Зефірна флористика займає чимало часу. Але саме це підтримує Лілію далеко від дому і дарує надію повернутися до безпечного Херсона.